З допомогою мільйона доларів від Агентства США з міжнародного розвитку на Полтавщині запустили котельню, якій не потрібен газ чи вугілля. Оксана Лігостова, наша кореспондентка, спостерігала, як використовують біопаливо, звичайну солому.
Миргородському дитсадочку «Сонечко» пощастило. Поруч із ним збудували модерну котельню на біопаливі. І тепер дитсадок платитиме за опалення в половину менше.
Всі говорять, що це буде економія і тепло, але в нас і так тепло зараз у садочку. Ну, а то ще буде економно.
Крім дитсадка, нова котельня забезпечить теплом 10 багатоквартирних будинків, школу та комерційне підприємство, цілий житловий мікрорайон. Котельня працює на соломі, і вона така перша в Україні.
Мабуть, ще ніколи питання енергоефективності для України не ставало таким важливим.
Never before has energy efficiency and energy independence been so important to Ukraine.
Проект вартістю в $1 мільйон профінансувало Агентство США з міжнародного розвитку.
Основний донор – це американці.
Позаду 2,5 роки, що пішли на реконструкцію, і ось сьогодні урочистий запуск. Колись це була стара напіврозвалена котельня, що працювала на газі. Тепер тут встановили твердопаливний котел на 1 мегаватт, який вироблятиме тепло з місцевої біомаси – соломи. Розробники кажуть, у проекту суцільні плюси. По-перше, економія. Щоб замінити 1000 кубів газу, треба 2,5 тонни соломи. Тепло однакове, а коштує дешевше. Тож економія на цій котельні складе на рік 600 тисяч кубів газу або 2 мільйони гривень. Другий плюс – замість платити за дороге імпортне пальне, гроші за солому отримують місцеві комунальники та агровиробники. І третє – котельня екологічно чиста, що важливо для курорту. Миргород довів, що навіть невелике місто може зробити великий крок до енергетичної незалежності країни, кажуть спонсори.
This is a great example of cooperation between USAID and local governments, particularly the city of Mirgorod and also Poltava Oblast Administration on energy efficiency project that's the first of its kind in Ukraine.
Маємо чудовий приклад співпраці між Агентством США з міжнародного розвитку та місцевою владою. Цей проект унікальний для України. Вперше в якості альтернативного джерела енергії використовується солома. Ми сподіваємося, що Миргород зможе послужити моделлю для енергозберігаючих проєктів і в інших містах.
We hope that this can serve as a model for other energy efficiency, energy savings projects across the country.
Єдиний мінус подібних проєктів – вони потребують великих грошей на початку. Міські бюджети таких грошей не мають, а бізнес поки що вагається.
Агентство США профинансировало
Агентство США профінансувало, звичайно ж, більшу частину цього проєкту. За сучасних умов казати про те, щоб такі проекти фінансувалися за рахунок кредитних коштів, дуже складно, бо ще не було позитивних прикладів.
А якщо працює в Чехії, у Сполучених Штатах, що нереально в Україні? Ясно, що хай це перша ласточка, але <laughs> перспектива є, це однозначно.
Інвестори стануть сміливіші, коли побачать, що бізнес рентабельний. Ось і місцеві фермери не вірили та пересвідчились, на соломі можна непогано заробити. З допомогою техніки, подарованої Америкою, вже зібрали річний запас соломи для біобойлера. Духмяне пальне, щоб не згнило і не пропало, зберігатимуть на складі, збудованому коштом USAID. І, як кажуть в агентстві, зараз вже готові бізнес-плани біокотелень для інших 5 міст Полтавщини, аби тут менше залежали від російського газу, а більше грілися місцевою патріотичною соломою. Оксана Лігостова для «Голосу Америки».